Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який поєднує надійний захист з вишуканим, майже ювелірним дизайном. Це XINLI Porcelain Design. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Edge. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол одразу привертає увагу своїм унікальним стилем, доповненим розкішною гальванічною обробкою із золотими акцентами. Виготовлений він із високоякісного TPU матеріалу. Завдяки своїй м'якості та гнучкості він ідеально сидить на корпусі, легко встановлюється та, найголовніше, чудово амортизує удари при падіннях, знижуючи ймовірність утворення тріщин. Чохол має точні вирізи для всіх портів мікрофонів та динаміків, а клавіші гучності та блокування захищені м'якими та чутливими дублікаторами, які забезпечують легке натискання та захищають від пилу. Кейс має бортики навколо дисплею та блоку камер, що дозволяє безпечно класти смартфон на будь-яку пласку поверхню дисплеєм або камерами донизу. Замовляйте XINLI Porcelain Design в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.